О боже, Алічка, та неси його назад, ти що?
Запала та штука <laughs> є.
Знаєш, Алінчик, ну от після Пауланера, от бачите таке, ну це якийсь цей, прям, ну не знаю. Ну подивіться, пінна шапочка гарненька, але не для мюнхенського хелесу, мабуть, в такому келиху. І дивіться, яке воно каламутне, просто непрозоре. А келих бомба. Але келих, ти бачиш наш фірмовий келих. До речі, хто хоче келихи такі, пишіть. Їх залишилось там дуже мало, але воно для темняка, тому що, бачите, так навіть не видно там, що відбувається. Знаєш, от написано, от у мене BJCP написано: консистенція, тіло середнє, насиченість вуглекислотою середня. А що ж так хочеться ригати, скажіть мені, будь ласка. Хто винний в цьому, варвар чи ципа ота? Алюш, це собаче гімно на палички. Я навіть знаю, що це.
Угу.
Це точно не мюнхенський хелес.
Воно таке каламутне.
Це ти ципу мені знову налила. Воняє прям шматою реально і трошки чимось кисленьке. Добре, що Пауланер уже вийшов з гри, тому що, ну, Пауланер не впізнати по кольору, да.
Та ні, він би таким точно не був би, да.
Ти десь Глібівське знайшла, да? Ну це щось, ну взагалі, коротше, це настільки повз мюнхенського хелеса, що мені аж соромно трошки. І мені шкода.
Тобі за виробника, да?
А?
Тобі соромно за виробника?
Да, за виробника і за пивовара, і за технолога цієї пивоварні. І знаєш, і найбільше мені шкода грошей, які ми витратили на оце пиво з сімейного бюджету. Це, ну, це по-любому гривень 60 ми за це віддали, і це, ну, прям погано. Нічого спільного з мюнхенським хелесом, якась регіональне живе розливне пиво. На, спробуй сама, Алінчик, що ти там налила, ципу по другому колу налила.
Пахне не хелесом взагалі.
Пахне неприбираною, не знаю, якоюсь вбиральною.
Ой, фу. Це ж схоже більше на бланш, мабуть, з якимось натяком.
Причому на такий трошки посередній бланш.
Не на якісний, да. Угу.
Тут щось перемудрили з хмелями і з солодом. Типа, знаєте, мюнхенський хелес треба зварити. Ну давай кинемо якусь, блядь, там херню. Кинули і все. Ні, це погано, Алюшка. Неси, ну, це не може бути щось гарне по-любому.
Мені навіть якоюсь карамелькою віддає.
Ну, солодке щось, да?
Да.
Мюнхенське нефільтроване світле пиво. Ой, ПолтавПиво. До речі, ми його на стрімі колись пили.
Да?
Друзі, дякую всім, хто приходив на стрім, і не дякую тим, хто пропустив стрім і не дивився його потім. Дивіться наші стріми навіть в записах. Ми там збираємось не просто так. Пиво мюнхенське, нефільтроване, освітлене, пастеризоване. Коротше, у мене, напишіть, у вас є такий прикол, от я коли хочу когось перекривляти, або мені якась людина неприємна, то я її російською цитую. Не знаю чому. Дивіться, є такий застосуночок Untappd. На мій Untappd підписуйтесь, отут всі наші соціальні мережі зараз вискакують. І є у нас випуск про Untappd, також дивіться його. Він показує, що це мюнхенський хелес. І якби ПолтавПиво натякає нам, що це мюнхенський хелес. Однак, Алінчик, як правильно ти зазначила, що це щось схоже на бланш. А мені це було схоже на неприбрану вбиральню чомусь.
Угу. Ну, з натяком, да, на неприбране.
В якій поруч хтось розчавив апельсин, і той апельсин згнив. Тут склад: вода, солод, ячмінь, тобто солод, ячмінь, хміль, екстракт пшеничного солоду, в лапках рослинна олія, стабілізатор гуміарабік і дріжджі пивні. Нахіра в мюнхенському пиві цей екстракт пшеничного солоду, рослинна олія. Можливо, мюнхенське це вони мали на увазі вайсбір. Але в Untappd вони додали його, додали як мюнхенський хелес. Так, мюнхенське нефільтроване – це пиво, яке витончено збалансовано між натуральністю і смаком. Між натуральністю і смаком.
Це як?
Це як? Виготовлене без фільтрації, зберігаючи всі природні елементи смаку і аромату. Коли ви відчуваєте це пиво, ви переносятесь до серця Баварії, де традиція пивоваріння живе в кожній краплі.
Да, так і є.
Насолоджуйтесь неперевершеним смаком мюнхенського нефільтрованого і відчуйте відмінність.
Від нормального хелеса.
Коротше, Алюш. Ні, дивись, тут такий прикол, що в тапку написано, що це мюнхенський хелес. По складу це, звичайно, не мюнхенський хелес, якого хера там робить пшеничка, але ми залишимо це в нашому випуску. Дякую тобі. Йдемо далі.
Дякую тобі.
Не треба так співати, Алюш.
Чо?
Ну, я тепер буду цю пісню співати також. Не хотілося би когось тут хейтити, сказав би я, якби я не був собою. Але ось це знову ж таки, друзі, якщо вірити Антапту, то це мюнхенський хелес, і тому це жахливо. Якщо вірити просто опису на сайті ПолтавПиво, який нам нічого абсолютно не каже, то, мабуть, це взагалі щось вайсбірове, бланше, відбірове. Коротше, не знаю, чи правильно ми цього представника взяли, але нехай буде.